Отут прогинаюся, а ось тут відштовхуюсь пальцями і тягнуся лобом до колін. І дуже добре розтягую спину. І опускаю коліна. Вдих і видих. І я вам тут рекомендую трошки м'язами живота ще попрацювати, да? Особливо на видиху, коли ви вигинаєтесь більше, да? Масуйте свої внутрішні органи. І так, всі приготувалися і, опустивши коліна, да, прогніться от сюди вдих. І пальчиками відштовхуйтесь, ви трошки ще й пальчики позміцнюєте, да? І в своєму ритмі вдих, видих. І прямо та дуга позаду спини, да, хай вона буде така дуже-дуже добра, активна. І лопатки від хребта розійшлися. Якомога далі. Так називаємо протракція.